Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! І запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Про пригоди Буратіна знято багато мультфільмів, адже глядачів захоплюють неймовірні пригоди дерев'яного хлопчика, як він, як він їх долає численні перешкоди, щоб розкрити таємницю, сховану в комірчині татка Карло. Пригадай, який персонаж подарував хлопчикові золотий ключик? Який театр виявився за потаємними дверми? Порівняй зображення черепах на ілюстраціях, яка з них має вигляд казкової. Поясни свою думку. Поміркуй, чим відрізняються способи створення персонажів у намальованому та пластиліновому мультфільмах. Виліпи черепаху Тортило, персонажа пластилінового мультфільму. Спочатку добери пластилін різного кольору зеленого. Розділи його на частини. Далі виліпи тулуб, панцир, лапки та голівку. Прикрась панцир ось таким дивовижним візерунком. Все це з'єднай. Виліпи гарні очі. Для оздоблення панциря використай стеку та будь-які ручки, притискуючи до панциря ось цю частину ручки, можна створити дивовижні візерунки. Ось така черепаха вийшла в мене. В тебе буде вона ще найкраще.